Вітаю! Сьогодні говоритимемо про українську еміграційну літературу. Також дамо загальну характеристику сучасній українській літературі. Почнімо наше заняття зі знайомства з творчістю Івана Багряного. Справжнє прізвище митця – Лозов'ягін. Це русифікований ще за царських часів варіант дідівського прізвища письменника Лозов'яга. Постать Івана Багряного справді культова. Твори письменника ще за його життя неодноразово друкувалися в Канаді, Англії, Німеччині, Голландії, Франції, Австралії, а в Сполучених Штатах Америки йому навіть вручили символічний ключ від міста Нью-Йорка і на його честь започаткували відзначення Українського дня двадцять другого січня. Загальний тираж трьох накладів його роману «Тигролови» лише англійською мовою перевищував один мільйон примірників. Згаданим романом якось зацікавився навіть Голлівуд, але, на жаль, екранізовано твір не було. Тож звернімося до аналізу цього надзвичайно цікавого тексту. Історія написання «Тигроловів» бере свій початок із тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли Івана Багряного було засуджено на п'ять років заслання і вивезено на Далекий Схід. У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках автор опинився на Західній Україні для налагодження зв'язків із українським підпіллям. Тут, у конспіраційній квартирі, за чотирнадцять днів письменник і написав свій роман. Проте перше видання твору з'явилося з назвою «Звіролови». Уже після війни Іван Багряний по пам'яті відновив повний текст твору і опублікував у Детройті з назвою «Тигролови». За жанром це пригодницький роман. Для нього характерними є стрімке, захопливе розгортання конфлікту, насиченість сюжету несподіваними колізійними поворотами. Читач перебуває в постійній напрузі, цьому сприяють утечі, переслідування, атмосфера таємничості, загадковості, особливі герої, відважні, безкомпромісні, відчайдушні. Центральний конфлікт твору – конфлікт між людською особистістю, утіленням якої є Григорій Многогрішний, і тоталітарною системою, яку репрезентує майор Медвин. Темою твору таким чином є зображення долі людини в умовах радянського тоталітарного режиму, ідеєю утвердження віри в людину, її сміливість, життєлюбність, моральність. Композиційно роман складається з двох частин по шість розділів кожен, і кожен із них має заголовок і є ніби окремим оповіданням. Сюжет твору, як я вже зазначав, надзвичайно динамічний. Починається текст із утечі Григорія Многогрішного з ешелону смерті, етапного спецпотягу ен ка ве ес, що перевозив смертників ГУЛАГу до Сибіру.
У творі він зображений як дракон, що везе українських політв'язнів у шістдесяти вагонах. Герой потрапляє в тайгу, де врятує від ведмедиці Наталку Сірко. Так Григорій опиниться в родині Сірків. Далі відбудеться поїздка головного героя з названим братом Грицьком Сірком до Хабаровська. Тут Григорій Многогрішний дізнається, що його переслідує майор Медвин, із яким герой зустрінеться і розправиться в тайзі. У фіналі твору закохані Наталка і Григорій утікатимуть за кордон ес ер ес ер. Детальний аналіз змісту і характеристику персонажів ви знайдете в посібнику «Лайфхаки з української літератури». Яскравим явищем української еміграційної літератури є Празька школа поетів. Празька школа – це умовна назва українських поетів міжвоєнного двадцятиліття, творчість яких відбувалася переважно у Подєбрадах та Празі. Трагічними оптимістами апокаліптичної доби назвав Дмитро Донцов поетів пражан Євгена Маланюка, Олену Телігу, Олега Ольжича, Леоніда Мосендза і інших. Деякі пражани якраз і друкувалися на сторінках часопису «Вісник», редагованого Донцовим, тому їх називали ще «Вісниківською квадригою». З латини квадрига – це четвірка коней, запряжена в одноряд. Спільними рисами творчості поетів Празької школи були яскравий неповторний історіософізм. Звертаючись до історії України, пражани виокремлювали ключові моменти – високі злети героїчного духу, розквіт Київської Русі, національно-визвольні змагання, вольові імперативи. На відміну від сентиментально розслабленого Селюка Тюхтія, у центрі творів пражан сильна особистість. Характерна для їх творчості також націєтворчий пафос, за стилем же творчість ця належить до неоромантизму. А філософською заглибленістю і любов'ю до класичних форм вони близькі до неокласиків. Програма ЗНО з української літератури передбачає знання абітурієнтом змісту і художніх особливостей вірша Євгена Маланюка «Стилет чи стилос». Стилет – це зброя, різновид кинджала, а стилос – загострена паличка для писання на вкритій воском дощечці. Стилет – це символ збройної боротьби за волю, за ідеали. Стилос – це інструмент фіксування думки та краси, символ мистецтва. Ліричний герой розмірковує, що ж із них ефективніше. Символом цих вагань у вірші є образ трагічних терезів. Зацитую. «Стилет чи стилос? Не збагнув, двояко вагаються трагічні терези, не кинувши у глиб надійний якор, пливу і пливу повз береги краси».
Протилежність позицій увиразнюють у вірші також прислівники «тут» і «там». Ситуація вибору для митця надзвичайно складна. Герой пливе повз береги краси, біля цих берегів дивний ліс зітхає ароматом, співа трава ніким ще не зім'ята, там зачарують гіпнотичні кобри під пестощі золототілих дів. А тут, у веселому галасі бою, жаха набряклий вітром обрій. Остаточної відповіді в цій поезії знайти складно, проте в іншому вірші, який має назву «Напис на книзі віршів», поет ствердить: «І ти, нащадче мій, збагнеш, чому стилетом був мій стилос, і стилосом бував стилет». Мабуть, найцікавішим читачеві завжди є літературний процес, свідком якого він є. І це закономірно. Сучасна українська література – явище надзвичайно багатогранне, воно здатне задовольняти будь-які мистецькі смаки. Сучасною українською літературою умовно називають період словесної творчості після здобуття Україною незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Література ця розвивалася надзвичайно стрімко. З'явилося багато цікавих мистецьких угруповань. Це і бубабу, що розшифровується як бурлеск, балаган, буфонада, і нова дегенерація, пропала грамота, лугосад і безліч інших. Як альтернатива спілці письменників тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року виникла Асоціація українських письменників АУП. Її президентом було обрано прозаїка і критика Юрія Покальчука. Згодом організацію очолювали Ігор Римарук, Тарас Федюк. Поряд із традиційною творчістю старшого покоління митців у літературу вривається явище постмодернізму. Постмодернізм – це загальна назва після модерних і після авангардистських тенденцій у мистецтві. Виник він у другій половині двадцятого століття у С Ш А. Для постмодернізму характерні плюралізм, еклектизм, тобто множинність естетичних позицій, поєднання та співіснування різних художніх систем, синтез мистецтва і антимистецтва, елітарної та масової культур, карнавального, іронічного, стьобового і серйозного ставлення до дійсності, культ незалежної особистості. Життя сприймається у текстах постмодерністів як театр абсурду, апокаліптичний карнавал. Тексти ці підкреслено ігрові. Характерною для постмодернізму є і стилізація, інтертекстуальність, тобто алюзії на інші твори, самоцитування, багатошаровість художнього тексту, який поєднує ознаки різних жанрових і видових систем, іронічність і пародійність, гра з читачем.
Помітними іменами в сучасній українській літературі є постаті Юрія Андруховича, Оксани Забужко, Сергія Жадана, Юрія Іздрика, Тараса Прохаська, Любка Дереша, Юрія Винничука, Олександра Михеда та багатьох інших. Із деякими письменниками ви мали нагоду познайомитися протягом нашого курсу в серії інтерв'ю про слово. Сподіваюся, такий досвід для вас, як і для мене, був незабутнім. На цьому, шановні слухачі, наш курс завершується. Попереду вас чекає опрацювання посібника «Лайфхаки з української літератури», заповнення аркуша учня і виконання підсумкового тексту. А ще далі попереду складне і відповідальне випробування, зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Зичу вам на ньому якнайбільших успіхів. Повірте, це була надзвичайна радість мандрувати разом із вами сторінками української літератури. Сподіваюся, мені вдалося переконати вас, що вона досить багатогранна, цікава, можливо, часом і складна, але часто захоплива, повнокровна, різностороння і невичерпна, як невичерпне життя, яке вона змальовує. Не хочу казати прощавайте, скажу краще традиційно. До нових зустрічей!